Найкращий продукт, який підтримує фазу детоксикації, я би сказала, що це група продуктів, яку потрібно споживати декілька разів на день, я би навіть радила, тому що вона має антидетокс-ефект, має жовчогінний ефект, і навіть коли ви припиняєте вживати ці продукти, вони ще два тижні будуть позитивно на вас впливати. І це хрестоцвітові, тобто капуста, брокколі, білокачанна капуста, цвітна капуста, рукола, редис – це все відноситься до хрестоцвітові. Брокколі, хре-, ну, тобто всі хрестоцвітові, вони містять таку речовину, як сульфорафан, і він підтримує фазу детоксикації, він підтримує виділення глютатіону, який є найпотужнішим таким, м, продуктом для детоксикації печінці. Тому брокколі дуже важливо споживати. Особливо я рекомендую, знаєте, що вживати? Пророщений такий мікрогрін, там найбільше всього. Є насправді і готові БАДи, в яких вже є екстракти, але ми можемо і споживати, просто добирати ці речовину з продуктів. Тому я раджу, що, а, не сильно її приг-, не сильно готувати, а, брокколі, там трошечки там приварювати, буквально одну-дві хвилини, ці властивості будуть втрачатися. О, можна їсти в сирому вигляді, там рукола, редиска, гірчиця, до речі, дуже класно до цього відноситься, але дивіться склад, будь ласочка.